Як розібратися з місцевими чатами знайомств, як з ким комунікувати там, з ким взагалі комунікувати не можна, а з ким можна, то як, як взагалі до цього, от, як, як хоча б зорієнтуватися, з ким так, з ким ні. Якщо так, то які моменти, нюанси, на що звертати увагу, які питання задавати, як процес максимально зробити швидким е, і максимально ефективним. Повірте, який би ви не були Казанова на наших територіях, отут це все буде по новій. І ви через такі граблі і вили, і, і гойдалки будете проходити. Я ж кажу, от просто чи ви секс-турист, чи ви саме з серйозними намірами, що ви навіть не уявляєте. Шукайте людей, які отут скільки живуть, стільки і практикують спілкування як онлайн, так і офлайн, і зустрічі, і можуть оцей свій досвід в правильні